А та наша гречка кров'ю полита, кошена комбайном, віяна млинком, ще й фейрі мита, гей-гей, кошена комбайном, віяна млинком, ще й фейрі мита, гей-гей. Так, кожне слово у тій пісеньці, яку я перевернув <laughs> на, на свій лад, прямо про нашу гречку, починаючи з крові і всього такого. Що вам хочу сказати? От вам звіт про другий бій битви за урожай. Е, значить так, значить так. Е, почнемо з самого головного. Е, ну, почнемо з заслуг. Значить, ми вчора домолотили все. Напевне, ви, хто слідкує за моїми відео, бачили нічні зйомки. Е, слава Богу, слава Богу, добили. Добили вілійські поля. Вон гречка лежить в кучі, е, е, не віяна ще. Е, там е, в контейнері хлопці вже перевіяли. Зараз грузимося е, гречкою. Є одна задумка на зерно. Ну, то, то, то вже слідуючий. Намолотили ми п'ять бункерів. Скільки ваги не знаю, бо вона сильно, ну не сильно, але грязна, так. Ну, десь я так думаю, що перевіяли. Оце хлопці перевіяли десь приблизно, я думаю, тону дві, от стільки полови. А! Значить так, нагадало, палець нагадав, мій пальчик нагадав. Значить що? Значить що? Е, то наші заслуги. Слава Богу, змолотили, все гарно. А е, поле требує жертв, знаєте, жертвоприношення, як то кажуть. Ну і е, у нас була жертва кривава даже. Значить, е, там у нас в бункері шнек такий, що розтягує зерно е, по бункері. Він сильно витертий і дуже гострий. Я все Денисові наказував, що Денис подальше від того шнека. Ну, а і вчора я сам був без помічника, дуже-дуже пожалів, що я його послав вчора на учобу, бо мені був забився барабан, поспішив я, і забився комбайн, і, і, і вночі, і нема кому посвітити, і нема кому ключа подати, коли заліз під комбайн. Коротше, біда без помощника, знаєте. От. Але я про те, що значить, в бункер заліз розправляти зерно, порізав. Е- Добрий день, порізав, порізав пальця.
Е, великого на нозі зняв десь сантиметрів три квадратних шкури. Хотів її відірвати, вона ще добре тримається. От. Сьогодні в селі базарний день, середа. До речі, я колись той сам базар і організував тут у мене під городом. Зараз, звісно, одна назва від базару, там дві-три машини приїжджає. А були часи, що машин було штук з п'ятдесят, якщо не сотня. Тут заставлене все перехрестя було. Ну, все воно таке. Коротше говоря, про гречку. Вальнув я палюха, кров юшила, там на комбайні ще десь ззаду є моя кров'яка, як з кабана. І пилюка, і гречка набилася в рану. І першим ділом треба застяти, а я тільки якраз перед тим постяв. Коротше, ну, такі були проблемки. Ну, то то якби так. Додому дотягнув. Ні, не додому, порвав. Футболку на собі перев'язав, значить, ранку. Друга проблема, бункер нас пішов гайцю повністю. Коротше, під шнеком сплошні дзюри розковиралося, із-за того всі проблеми. Значить, коли зупиняється, зупиняю комбайн, ну, молотілку, виключаю, зерно сухеньке сипеться через дзюри в, на барабан, барабан забиває. Е, якщо барабан ще вдається при запуску провернути, те зерно все йде на грохот, грохот перегружений виходить, забиває колосковий, вот, і, коротше, завальцовує все тут нафіг, під саму піздець. Коротше, бачите, що зробило нам. Загнуло бляху, порвало бляху. Оце о. Ну, я там вчора його почистив в полі. Якось там ломом чуть підрихтував, щоб вже домучити поле, бо там оставалось буквально е, навіть не цілий круг. Ну і слава Богу, якось добив, звісно, з втратами. Ну, але треба трошки й полі оставити, щоб мишки там мали що їсти. А там тих мишей, щурів повно в полі. Як останню загонку йшов, то тікали в різні сторони. Навіть заєць умудрився ще сидіти до самого останнього. О, в тій загонці. Ну і отаке діло. То отакий звіт про другий день і другий бій за урожай. Ще що, <laughs> зробив помилку вже другий раз, торік так само. Жатка піднята, мотовило підняте, масло гідравліки, все в циліндр. Ну не все, але більшість. Я до гідравліки малий уровень, доляв масла, як потім жатку те все опустилося. Масло погнало через верх, бачите, такий задріпаний комбайн, воно так пирскнуло і пилюкою поприпадало, ну то не біда, я так думаю.
Оце такі справи. Значить, е- хочу забити зразу цвяшка на, май... на майбутнє відео в голову, як то кажуть, <laughs> по-народному. Е, значить, є в мене одна задумка е, про з гречаним, з гречкою, з зерном гречки. Е, думаю, що багатьом, е, як би то сказати, фермери якось закруто, е, е, господарям, багатьом господарям буде цікаво, якщо зараз не буду нічого говорити, якщо проконає, дуже хороше рішення для гречки, для зерна гречки. Ну, то дуже там багато питань, таких, що треба буде узгодити, і документи, і, і, і так далі, і так далі. Ну, якщо вийде, в слідуючому відео розкажу лайфхак, що робити з гречкою. І, надіюсь, що, що то вийде лайфхак, а не лайфук. <laughs> Все, бувайте здорові. У нас йду, йду до роботи. Сьогодні у нас похмуро, так як прогноз передавав. Навіть щось там в прогнозі писало, що може бути дощик. Його якби треба, але мені ще не треба. От як я домолочу, перевію гречку, от тоді треба буде дощу. А поки що я сам небесна канцелярія. Так, над, над моїми полями поки там, де гречка ще стоїть, не треба дощу. І тут, де гречка на дворі лежить, не, не бажаний дощ. А там над іншими полями можеш сипанути. На малину можна теж дати, якщо дасиш, добре, не дасиш, ми самі полємо. Все, бувайте здорові. Надіюся, там мене почують наверху. І не тільки почують, а зреагують правильно, так як мені треба. Ну і що ще дві секунди, як же ж я, як же ж не про, про малину не сказати. Малини мало. Завтра план, завтра по плану збирати, і я навіть не знаю, чи будемо збирати, чи не будемо. Е, ну, напевне, що ще ввечері вийду на поле, по полі пройдуся, ще сьогодні цілий день. От. Ну і побачимо по погоді. Скажімо так, якщо буде дощ, то особо нема за чим ганяти. Е, во. Ну, та його е, полісся, то на ній є багато, а тих полісь у нас зовсім мало. М-м-м. Можна яка? М? Хочу показати. Наперсток. Поняли? То вона ще не сама крупна. То вона вже якби під кінець сезону дрібніша робиться. М-м-м. Ням-ням-ням. Так, все, бувайте, йду я до роботи.